Привіт-привіт, друже! Я зайчик-побігайчик. Хочу тобі запропонувати намалювати родинне дерево. Та малювати ми будемо нетрадиційним способом. Тобі допоможуть гарненькі твої долоньки. Щоб намалювати родинне дерево, нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка, тарілочка, в якій розведемо фарби, та наші гарненькі рученята. Також попроси долучитися і батьків до малювання долоньками. Тож розпочинаємо роботу.
Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце і поля, намалюю кицю, з нею кошеня.
Чекаю і на твоє родинне дерево.